Доброго дня! Заходьте! Останнє відео цього сезону, в якому покажу, які роботи я завжди виконую восени, хоча знаю, що дехто переносить ці роботи на весну. Поясню, чому саме восени я роблю ці роботи. Ну, от ви бачите, що великолистові гортензії, ті, що укриваю, вже під укриттям. Кіушу. Не знаю точно, скільки років цій гортензії, але вона за 20 і вона є дуже стара. Ви бачите, наскільки є у неї старі, дуже товсті стовбури. І вона є самою тяжкою в обрізці, тому наостанок. Мінлива, неукривний кущ. У нас вже були досить великі мінуси, мінус 5, мінус 6 один раз було, майже без снігу. Листя отак от приморожені, звисають. Ну, так от ніколи не укриваю 5 кущів, які завжди стоять так і мусять зимувати без укриття. 9 кущів, зараз ви побачите, укрила ще до настання морозів, зв'язала кущі, закутала підложка під ламінат, в мене така є дуже хороша, і великі такі кульки, 240 кілограм, велика дуже плотність, вони легко одіваються, тому що у мене досить великі кущі, і отак будуть зимувати. Так от, тема сьогоднішньої відео – обрізка волотистих гортензій. Я вже малі, бачите, от там, так само ще, от бачите, 5 кущів закутаних, замотаних, ті, якими я не впевнена, що вони перезимують, ми їх завжди укриваємо. Так от, маленькі кущі волотистих гортензій я обрізала, там нічого складного немає, тому що всі знають, що пагони, які ростуть всередину, слабенькі, перехрещуються, ті обрізати. Гібіскус обріжу зараз. Ви бачите, скільки насінневих коробочок. Не хочу, щоб вони насіювались, тому обрізаю завжди восени. Це мій чупа-чупс, хто завжди всі дивився мої відео, знають, що він такий досить красивий, був, трошечки міняю форму. Вже в минулому році трошки видовжила верх, так само, як і зараз, трошечки подовжила. Так буде свічечкою. Дуже люблю завжди, щоб щось мінялось. Буде ще в цьому році, не думаю, щоб була велика різниця, але в наступні роки все-таки хочу таку видовжену форму. Якщо не обрізати восени, ну дуже багато сіянців. Так насіюються оці от, їхні ці насінневі коробочки і кругом виривати. Пінки-вінки. Так само обрізати дуже нетрудно. Обрізаються всі, що всередину, тоненькі, перехрещуються. Так само хочу трошечки змінити форму і буду обрізати на 2-3 міжвузля. Переважно раніше завжди робила на 2, щоб була можливість повернутися на попередню ту першу почку, коли є потреба. Так що в цьому випадку трошки зміню форму, трошечки верх лишу вищий і залишу самі міцні пагони 3 міжвузля, тонші на 2 або навіть на 1. Так, от така от куча не маленька, не викидаю я ці суцвіття, вони всі йдуть під укриття гортензій, які не укриваю. Прикореневі оці от кола всі будуть так само, як і волотисті гортензії, я трошечки роблю таку повітряну подушку тими висушеними суцвіттями. Буквально на всіх гортензіях, ну от ви бачите, по 2-3 міжвузля Де-не-де по одному, просто трошечки так на запас лишила. От, але обрізка така у мене завжди є досить кардинальна. Чому восени? Тому що дуже я можу помилитися, коли починається сокорух. Вже розповідала от про цю кіошу, що снігова брила зламала мені дуже потужну гілку на цьому кущі, тому йдуть отак ніби вбік, а вони є дуже товсті. І можу вам точно сказати, що от стільки років цьому дереву жодного пагона знизу я не отримувала ніколи, ні разу. От такі товсті стовбури, як у дерева. І якщо я раніше могла, наприклад, лишаючи два міжвузля, вернутися на попередній рік, в цьому випадку це вже неможливо. Тому що дуже, от подивіться, можна побачити, де зріз і гілка, а опускатись нижче вже нема куди. Тому в цьому році залишу на деяких пагонах по три міжвузля так само, а на кіошу ніколи такого не робила. Дуже кардинально обрізаю. Ви бачите, що це великий кущ, і пагони дуже такі грубі, товсті. Нижні гілки в минулому році я показувала, була така дуже кардинальна обрізка цього куща. От так от це не прикрашаю, це прикриваю оцими суцвіттями всі неукривні кущі. Так що от такі роботи останні зробила. Вже на дворі досить холодно, морозно. Синоптик показує, що буде ще холодніше. Все в цьому сезоні, всі роботи закінчені. Посміхніться, будь ласка, моїй Анабель, нашій красуні. Я бажаю вам всього доброго, найкращого. Пишіть, будь ласка, підписуйтесь. Щасливо вам!